Привіт, друзі! Я сьогодні придумала нову гру і хочу з вами в неї пограти. Ви пам'ятаєте, що у кожного звука є своя буква. І різниця між ними в тому, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви бачимо і пишемо. Отже, щоб пограти в цю гру, нам потрібно пригадати, як виглядають букви звуків, які ми вже вивчили. Отже, у звука А буква А. У звука О буква О. У звука У буква У. Гра така. До кожної букви я придумала жест пальцями. Тому будемо грати таким чином. Я називаю звуки, а ви жестами показуєте їхні букви. До звука А і його букви жест пальці вниз. До звука О і його букви пальці бубликом. До звука У і його букви пальці вгору. Тож, давайте під музику будемо пальцями показувати наші букви. Готові? Пальчики розім'яли? Тож, один, два, три, почали! А, О, У, А, О, У, О, У, О, У, А, О, А, О, У. Хо-хо! Молодці! Ви знаєте, я думала, вам буде складно, але ви справились. Можливо, де в кого не дуже виходило, але я впевнена, що трішечки дома потренуєтесь, і у вас буде виходити все чітко і швидко. А пам'ятаєте, з яким ще звуком ми познайомились?
Крім тих, які ми сьогодні перерахували. Так, це був звук Е. І ми з вами грали в гру Ехо. А давайте сьогодні пограємо в іншу гру. Гра називається «Впіймай звук». Я буду називати звуки, а ви будете плескати в долоні тоді, коли почуєте звук Е. Це не складно, так? Тож, один, два, три, почали! Слухаємо і ловимо долоньками звук Е. І, І, Е. О, О, Е. І, О, І, Е. У, У, Е. Молодці! Жодного разу ви не промазали. Оце круті! А хто це тут збоку біля нас примостився? Ммм, ви вже здогадалися, так? Так, це буква звука Е. Коли ми грали з вами в гру, буква подумала, що ми її гукаємо, і прибігла до нас пограти, так? Ну що, буковко, хочеш з нами погратися, так? Ну, добре, давай. А як же ми зможемо погратися з буквою Е? Граємо в гру «На що схожа?» Подивіться на неї уважно. На що схожа буква Е? Так, вона схожа на полицю. А ще? Так, вона схожа на дерево. Молодці! А ще? Так, і на квіточку вона теж схожа. А ще? Так, і на мішень із стрілами вона теж схожа. Ох, і хитруха! А давайте навчимося з вами викладати букву Е із іграшок, які в нас є вдома. Я думаю, букву Е можна викласти із конструктора.
А ще букву Е можна викласти із маленьких автомобільчиків. А ще букву Е можна викласти із кубиків. Ох, знову так награлися з вами класно. І звуки повторили, і букви, і навчилися жестами їх показувати. А ще познайомилися з новою буквою Е і навчилися її викладати з конструктора. Хох, які ми молодці, скільки ігор переграли. Але час прощатися, тож бувай, грати не забувай!